Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий штолен, маківник. Е, е, за ідею я брала е, собі рецепт Валентини Устіян, з підписниці з нашої групи. Дякую тобі, Валечко, гарно за е, такий чудовий е, рецепт маківника. Це так, як маківник. Ось такий виходить він, дві такий гарний виходить, е, штолен маківник, або, або ще завиванець у нас кажуть, то, то, то. Але це, це є німецька випічка, е, той штолен. А е, Валя собі під, так зробила, що так і по-нашому, по-українському маківник. І, і дуже собі мені сподобалась така ідея, і я собі також е, такий приготувала. Ось, кому цікаво, як я готувала, давайте будемо готувати разом. Робимо пару. Вливаємо сюди до машинки двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Е, додаємо сюди двадцять п'ять грам дріжджі. Отако розкришуємо, додаємо сюди дві ложки цукру. Тут усього у мене є сто грам. Дві ложки додаємо сюди. І так само у мене тут є шістсот грам муки, а я дві ложки додаю сюди. Навіть три добавлю. Три, три ложки додаю сюди. І це все розмішую. Так, кладемо нашу опару, аби наші дріжджі розпустилися хвилин на десять-п'ятнадцять, накривши. Тепер замішуємо тісто. Отут б'ємо троє яєць. Додаємо решта цукру, що там з тих сто грам, що було всього, і це збиваємо. Ще тут додаємо пів чайної отако солі, навіть чуть-чуть отакої менше. І все все збиваємо. Опара наша вже гарно підійшла, і ми в опару вливаємо ці збиті яйці. То так просто розмішити.
Ми зараз будемо е, місити, і воно, і цукор той, що ще сі не розійшов, і все гарно сі розійде. Так, підмішуємо, розмішуємо перший раз. Так, всипаємо тепер цю муку. Тут всипаємо частинами. Спочатку трохи половину всипаємо, підмішуємо на перші. Зачистимо стінки. Файно. Це може вручну місити. От. За, е, чому ні? Запросто може. Так, всипаємо ще муки. Так, я ще трошечки так лишу, аби трошки лишилося і далі. Подивлюся, яке то. Всипаю всю. Ту, ту, що є, я всипаю всю муку. Так. І підмішую. Валя каже, місити десять хвилин, не додавати муки. Я добав хвилин п'ять, три-п'ять, бо то машину, і буду додавати все тепер масло сюди. У то, то. Треба м'яке таке масло, аби воно гарно умісилося у це тісто. Я подивлюся відтак. О. І місимо знову, вмішуємо масло. Коли вже тісто гарно вимісилося, аби відставало від рук, я так в машинку, воно вже відстає від машинки, кладемо його підходити на півтора години. На півтора години, аби це во. Накриваємо рушником у теплому місці, вже, то, то вже гарно відходить. От. І най воно собі підходить. О, дивіться, як гарно відходить і най воно собі від, від... Я поміняла на крюк і замісила. О, тут і від стінок відходить машинки, або від рук має відходити. Воно не має братися, від, від того не береться, або так само руками, воно не, не береться. Так най підходить мені. На півтора години кладемо. Так, варимо мак. У мене вже є на каналі макова начинка, як робити, а кажуть, що так не дуже виходить. Я вам тепер покажу ось так. двісті грам перемеленого маку. Вливаємо двісті мілілітрів чи грам молока. Ось тако, і варимо його до загустіння. Без нічого, просто мак і молоко варимо. Аби воно википіло молоко. Просто варимо тако.
Пропарилось. Мак уже вбрав ту ту рідину, але треба, аби в нім не було, аби він був сухий. На легонькому вогні, весь час помішуючи, аби він не пригорів. Коли мак уже от сухий, нема ніякої рідини, ми сюди додаємо тепер чотири столові ложки цукру. Раз, два, три, чотири столові ложки. Розмішуємо гарно його ще на, на тім. І ще ми даємо сюди, трошки знімаємо, би не пригоріло, би не прихватило. Ще даємо трошки ванільного цукру, або можна дати кориці. У мене, я корицю не дуже люблю, і я даю ванільного цукру для запаху. Пів пачини я даю. І знову це гарно вимішуємо. Ще кладемо так на вогонь. А можна дати е, півтора чайної ложки кориці, хто що любить. Можна, а можна дати і трошки і кориці, і, і ванільного цукру. То буде. Ми зняли масу з плити, е, поки гаряча. Ми додаємо сюди масло, сто грам масла додаємо, розмішуємо гарно. Отако, аби масло розчинилося. Можна з ним і заварювати, або просто отако, аби масло розчинило, розпустилося. І в цю масу додаємо ще меду. Дві ложки я даю меду. Можна й три. Розмішуємо і кладемо, аби простила ця маса. Так, наше тісто підійшло. От. Будемо викладати його на, на стіл. Ось таке файне. Так, ось так ми це тісто трошечки зберемо. Отак во. І я поділю його на дві частини. Отак. Будемо мати два штолени.
Викладаємо ці сухофрукти на, на ці. То я вже поділила, я вже буду давати, але ж відтискати треба добре. Я буду давати по половині, бо я вже поділила. Треба було зразу не ділячи, е, так їх е, розподілити. А я вже поділила байка. Буду давати жменю туди, жменю туди. Та й отак я поділю. І тепер вимісити. Оці сухофрукти вимісити у отако гарно у тісті. Як один, так і другий. Аби з'єдналися. Так, коли ви підмішуєте сухофрукти у тісто, ви собі змастіть олією е, тут на столі і буде добре. Так, формуємо тепер е, то те штолени. Ось тако розтягаємо руками. Ось такі подовгуваті. Буде, будуть два у нас. О. Так, розтягаємо повністю. Цю макову масу ділимо на половину. Половину викладаємо на один штолен, от, а половину викладаємо на другий. Так приблизно. Тепер ми цей штолен ділимо на, умовно на три частини, нібито, і скручуємо. Ось так, дивіться, ділимо отак. Раз, два і три. Отако. Умовно на три частини. У цю одну частину раз ми складаємо і знову складаємо. А, а цю третю частину ніби кришку отак накриваємо. І все, ніби кришку отак накриваємо. Тако. О, так само і, і цей. Ще раз покажу. На три частини умовно ділимо. Складаємо раз, другий раз складаємо, а це, а це ніби кришку накриваємо зверху. Отако.
Тут можемо защипнути, аби нам ці не, не дуже е, цей, начинка виходила. Отак просто защипнути гарно. О. Так. І складаємо на е, бляшку. Ось такі сформували ми штолени і даємо їм, аби вони підійшли. Десь хвилин двадцять-тридцять, отако би підійшли. Отак заокруглимо, отак, як аби був він. Завиваємо так, як, як кажуть, як немовля. О, як малу дитину завили ми. Ось такий робимо штолен. От, і най підходить. Ось так наші штолени підійшли. Підходили більше як тридцять хвилин, десь сорок п'ять підходили. То залежить ще, як у кімнаті затепло. Вже гарно підійшли. Я тепер ставлю випікати в розігріту духовку при сто вісімдесят градусах. Можна змастити яйцем. Якщо я змащувати не буду. Валя змащувала яйцем. Ось такі вийшли у нас штолени. От, ото, вони вже спеклись, видите, суха виходить шпажка. О, шу, суха шпажка виходить, значить вони вже сух, то, то, готові. Випікалися тридцять п'ять хвилин. Ось такий він виходить із цього боку. Дивіться, який гарний. О, спіксі гарно, дуже гарно спіксі. Тепер ми його е, гарно намащуємо маслом. Отако. Можеш розтопити, а можеш просто отак. Я просто так зроблю, воно собі сі розтопить на гарячому і буде, е, буде добре. Я таким кусочком просто так змащую його гарячим. І будемо ставити, аби е, він простивав. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. А завтра, як він вістине, я вам покажу, який він у розрізі. Ми тепер припудримо ці штолени гарно. Такі виходять у нас штолени. Зараз, зараз я вам покажу, які вони е, всередині. Е, У їх гарно обмотується тепер у пергаментний папір і кладеться на дозрівання до Різдва. Можна, можна їх і цей во. Дивіться, які, які всередині. О. Мо, е, можна їх їсти І так, а, а можна класти і замотати гарно до Різдва. Переважно його готують е, за місяць до Різдва, а за місяць, за два тижні, за тиждень, е, то ще є якраз тиждень, е, можеш запросто його приготувати, і він сі вистоїть. Та він смачний навіть і так, і не вистояний, він дуже смачний, ніжний такий дуже, такий м'ягесенький, такий, то, то дуже такий гарний, що можете готувати, варто такий готувати на свята також. Ось такий, ось такий чудовий, гарно нарізається, дуже смачнесенький, такий ніжний, дуже гарний такий, прекрасний такий собі чудова випічка є. До, до речі, у мене є вже на каналі сирний штолен, і в групі є ще штолен з е, чорносливом, також я готувала е, такий, а, сього, е, а сьогодні у нас з маком е, такий штолен. Так що готуйте.